Друзі, всім привіт! Майстерні I M.FRAME. Вирішили записати для вас відео, як саме зробити замовлення на нашому сайті на фотокнигу. Отже, давайте будемо паралельно дивитися на наш сайт і разом з вами заповнимо форму. Отже, це наш сайт. Переходимо в розділ «Фотокнига». От, це наша форма для замовлення, для прорахунку. Одразу ви можете побачити е, підписи: от класична фотокнига, фотокнига паспорту, поліграфічна фотокнига. І це такі галереї, так, щоб ви могли подивитися фотографії, як саме виглядає приклад, так, класичної фотокниги, книга паспорту, поліграфічна фотокнига. Отже, це форма замовлення. І поки ви не оберете всі параметри, у вас підсумкова вартість буде нуль, тому що для прорахунку треба обрати всі параметри. Отже, давайте почнемо. Класична фотокнига. Я вам одразу буду показувати приклади. Класична фотокнига ось так виглядає, відкривається на сто вісімдесят градусів, має такі щільні сторінки, так, може бути основа на пластику та на картоні. Візуально це не дуже помітно, але по вазі, наприклад, картон буде легше. Ось така різниця. Далі книга поліграфічна. Вона ось так виглядає, має, простими словами, тонкі сторінки всередині, але так само має ось таку е, щільну обкладинку. Так, і книга паспорту. Ось такий вид має. І ось так, думаю, вам буде видно. Тобто книга, в якій одразу проклеєно ось таке паспорту. Так? Такий приклад. Так, рухаємося з вами далі. Розміри книги. Так? Якщо ви обираєте класичну фотокнигу, вам одразу на сайті представлені розміри. Відповідно, давайте з вами пройдемося по розмірам. Так? Цікаво ж побачити різницю. Зараз я ближче візьму приклади і буду вам показувати. Ось розмір десять на десять, наш міні-міні-бук. Так? Розмір п'ятнадцять на п'ятнадцять, ось такий. Розмір двадцять на двадцять, так, шукаю. двадцять на двадцять, ось такий розмір. двадцять на двадцять п'ять, ось такий формат. двадцять на двадцять п'ять, тобто може бути вертикальний і горизонтальний формат. Тобто, я думаю, вам буде зрозуміло, так, для порівняння. Книжечка двадцять на тридцять, тобто може бути так само орієнтація різна. Книга двадцять п'ять на двадцять п'ять, ось такий розмір має. Так, далі ми рухаємося. Книжечка тридцять на тридцять, це ось такий розмір. І сама велика книжечка у нас це сорок на тридцять, це ось такий формат книги. Так, по форматам ми розібрались, подивились приклади. Рухаємося з вами далі.
Відповідно, є далі вибір кількість книг. Ну, це зрозуміло, треба або потягнути повзунок, або прописати вручну кількість фотокниг. Далі йде кількість розворотів. Ну, відповідно, так само, або ви тягнете повзунок, або прописуєте вручну кількість розворотів. Що таке один розворот? Це один розворот – це ось так, розворот, який ви бачите перед собою, це дві сторінки, так? Щоб було зрозуміліше. Типи паперу далі йдуть. Відповідно, ми стараємося все розписати, і є підписи, так, і як е, характеристики, опис. Так. Ви можете прочитати, передивитися. Якщо вам, до речі, треба якісь приклади ближче, ви можете нам писати, ми можемо показувати більш детальніше якісь варіанти. А, тип паперу, звісно, мені зараз важко вам показати, але щоб так е, наочно оцінити, е, відповідно, люстр і шовк, е, різниця, да? Люстр – напівматовий тип паперу, він, в принципі, підходить під е, всі такі класичні задачі, але якщо брати щось цікавіше, то це, наприклад, вже може бути тип паперу шовк. Він має покращену деталізацію і приємну текстуру, яка відчувається на дотик. Далі в нас є ще тип паперу Pearl, він переливається перлиноподібно. Тобто це дуже такий вау-ефект. Він дуже гарно виглядає в книзі. Я не знаю, чи вам буде так видно, але він дуже-дуже переливається. Ось це такий у нас тип паперу. Далі рухаємося. Тип палітурки. Є стандартна, комбінована і комбінована палітурка, фотообкладинка на фронтальній частині. Давайте будемо розглядати і такі варіанти. Наприклад, стандартна палітурка, вона має ось такий вид. Да? Тобто це просто візуальні особливості, це ніяк не впливає там на довговічність. А, наприклад, це комбінована палітурка. Уже ось така різниця, я думаю, вам помітно. І комбінована палітурка з фотообкладинкою. Це ось такий може бути приклад, де на передній частині у вас фотообкладинка, а корінець і задня частина – це може бути будь-який вибраний вами матеріал. А, так, зрозуміло, рухаємося далі. Говоримо про матеріали палітурки. Матеріалів у нас досить великий вибір. А, дивіться, як все залежить ще від того, який розмір ви обрали. Так? І багато пунктів вони зникають відповідно до вибору. Зараз стоїть десять на десять книжечка. Так? От якщо ми, наприклад, обираємо більший формат, наприклад, я обрала тридцять на тридцять, так, з'являються всі доступні матеріали, тому що на такий розмір, відповідно, доступні більше варіантів. Давайте розглянемо. Є текстиль з легкою фактурою, текстиль з фактурою, екошкіра матова, екошкіра глянцева, велюр, льон, дерево, фотообкладинка і текстиль дефи.
От, зверніть увагу, що, наприклад, візьмемо дерево, так, доступні кілька розмірів. Наприклад, це тридцять на тридцять, двадцять п'ять на двадцять п'ять і двадцять на двадцять. Тобто, якщо ви оберете розмір п'ятнадцять на п'ятнадцять, у вас, відповідно, не буде в виборі дерев'яної обкладинки, тому що, ну, недоступний такий варіант, так, є, наприклад, на розмір двадцять на двадцять. Тому е, одразу у вас, якщо виникають питання, ви можете зрозуміти, ага, немає вибору, значить таке неможливо, наприклад. Далі рухаємося по матеріалам. Одразу хочу показати, що в нас є ось такі зразки матеріалів, так? Тобто для, переважно для фотографів рекомендуємо мати зразочки. Я одразу вам показую, що от в розділі «Продукція», зразки матеріалів, ось перейду, є ось такий вибір для замовлення матеріалу обкладинок, тобто можна відповідно там замовити інші зразочки, тобто кому цікаво, можете подивитися. Так, вертаємося в форму замовлення книжечки. Всі ці матеріали, так, хочеться розглянути так більш детальніше. У нас, відповідно, для цього є спеціальна також сторіночка «Опис матеріалів». Якщо ви сюди натиснете, відповідно, вас перенаправить на нашу сторінку, де є розгорнутий варіант кольорів, палітра і приклади йдуть. Ось зразу приклади. Ви маєте теж розуміти, що це все фотографія, так, і кожна фотографія, вона по-своєму передає світлоту, тобто кольори по-різному під кожним кутом виглядають. Тобто, якщо вам недостатньо якогось варіанту, да, там, прикладу, ви можете нас додатково попросити зняти відео, фото, ми це завжди раді допомогти вам, завжди можемо зняти приклад і показати, як це виглядає. Ось, ось така сторіночка у нас, вертаємось назад фотокниги і рухаємося далі. Тобто ви обираєте свій бажаний матеріал, ви собі там зрозуміли, який ви хочете колір, все обрали, рухаємося далі. Є товщина обкладинки, стандартна і потовщена. Наприклад, показую, як виглядає стандартна палітурка. Це палітурка у нас, ось так дуже видно, да? Вона виглядає ось так, ось так. А якщо взяти, до прикладу, потовщену, ну, тобто, бачите вже, який вид, тобто вона вже така стає преміум, гарна книга, так? І, відповідно, теж кому що більше подобається. Ось такі варіанти розглянули. Далі ви бачите прямі, прямі кути і заокруглені кути. Що це означає? Це кут, так? Кут обкладинки і кут самих розворотів. Тобто тут гостренький, тобто це прямі кути. І показую приклад заокруглених, тобто коли е, сама обкладинка йде з заокругленим куточком, і, відповідно, всі розвороти так само йдуть за заокругленим куточком. Ось такий приклад. Розглянули, рухаємося далі. Ось новиночка наша, суперобкладинка. Відповідно, що таке суперобкладинка? Це Ось такий, можна сказати, і додатковий захист для книжечки, і як елемент дизайну, так, таке продовження е, оформлення. Наприклад, є у нас без суперобкладинки, це зрозуміло, без суперобкладинки, з суперобкладинкою на всю висоту книги, відповідно, вона йде е, повністю на всю висоту, її можна задрукувати е, з усіх частин. Так? Е, тобто, е, зараз я перейду от з суперобкладинкою на половину висоти книги, це як у мене зараз в прикладі. Тобто можна заверстати будь, будь-яким чином. Тобто тут такий дизайн, да, що є ось фотографія, білий простір, тут текст, наприклад, на корінці. І так само ось я вам покажу, як воно відкривається, тримається. Тобто і тут може бути текст або якісь графічні елементи. Тобто такий приклад. Будь-який можемо зробити розмір, тобто це все можна проговорити детальніше особисто. Так, рухаємося далі. Тип персоналізації обкладинки. Ну і відповідно теж дуже-дуже великий вибір. Є без персоналізації, це відповідно, коли нічого немає, просто матеріал, просто обкладинка. Металевий шильд. Ось так виглядає. Тобто металевий шильд може бути будь-якої форми. У нас десять кольорів металів, тобто є різні кольори, ви можете собі підібрати, який гармонійно вам може е, личити до книжечки. Далі, проста фотовставка. Дивимось зараз приклад, одразу хочу вам показувати. Ем, проста фотовставка, ось так виглядає. Тобто фотовставочка може бути квадратна, може бути прямокутна, це теж ви можете все обирати. Тобто давайте натиснемо варіант розміщення обирати. І так само, якщо у вас щось індивідуально потрібно збільшити розмір або зменшити розмір фотовставочки, теж можна це все обрати. Який розмір, як готувати, це все є в нас в технічних вимогах. Тобто давайте одразу з вами я вам покажу розділ інформація, умови, технічні умови. І ось тут у нас є, це для тих, хто сам готує всі макети, у нас є все розписано, якого розміру фотовставочка має бути, все-все-все це є ось на цій сторіночці. Так, рухаємося далі. Дивимось, подивились, так, фотовставочку можна обрати місце, все це можна обрати. Фотовставка з паспорту. Е, відповідно, ось так виглядає. Так само дивимося, в залежності від вашої фотографії, вона може бути або квадратна, або прямокутна. Колір паспорту теж на вибір. Ось, будь ласка, ви бачите ці всі пункти, тобто ви натискаєте, як ви бажаєте, який колір паспорту, і все це натискаєте. Рухаємося далі. По персоналізаціям. Тиснення. Сліпе тиснення, так? Тут вже теж такий цікавий може бути варіант, зараз я вам покажу. Ось сліпе тиснення так виглядає.
І дивимось так само, розміщення обирається. І пункти кліше в майстерні. Що це означає? Це означає, що ми вже виготовляли вам кліше і зберігаємо його в майстерні. Тобто ви повторно використовуєте кліше, яке ми вже зробили для вас. Далі, макет готовий. Тобто ви самостійно підготували макет і бажаєте, щоб ми виготовили кліше для тиснення. Ось тут, в цій формі, ви прописуєте розмір вашого кліше, і тоді сайт коректно прорахує вартість в кінці, коли ми оберемо всі параметри. Рухаємося далі. Макет кліше від I M.FRAME. Це коли у вас є ідея, як саме ви хочете, що ви хочете написати, ви обираєте макет від нас. Тобто ви в кінці ось тут пропишете текст бажаний, який е, дизайнер підготує і на погодження вам надішле варіант, ви оберете шрифт і так далі. Далі є варіанти кліше, які безкоштовні, так? Тобто ви можете обрати будь-який варіант, наприклад, Memories, так? Ось обираєте і все, рухаємось далі. Тобто у вас буде Memories кліше в вибраному місці, тобто в центрі книги. Ось так. Рухаємося далі по персоналізаціям. Кругла фотовставочка. Так, показую, ось так вона виглядає. Ось. Кругла фотовставка. Тобто у мене приклад одразу з тисненням, але цей вибір є далі. Тобто тут може бути тиснення або друк. Якщо друк, так само можете прописати свою фразу, і ми нанесемо під фотовставку друк або тиснення. От це саме ті варіанти, які я проговорила. Так, ось кругла фотовставка з друком з тисненням, проста фотовставка і фотовставка з паспорту і друком і тисненням. Тобто ось такі поєднання. Далі рухаємося друк на обкладинці. Друк на обкладинці, ось ви натиснули, і одразу у вас варіант, та, груз, грузиться, які може бути варіанти. Поки там завантажується, я вам покажу, ось як виглядає друк. Він може бути повнокольоровим, але відповідно в залежності, на якому матеріалі він надрукований, він буде по-своєму виглядати. Наприклад, якщо це була б біла екошкіра, то ми можемо навіть фотографію надрукувати, і це буде виглядати теж дуже круто. А, так, типи друку вибирається або кольоровий друк, ось, наприклад, як в цьому прикладі. Друк фольгою, е, у нас одразу є вибір фольги, так, золото, є матове, є глянцеве, срібло так само, білий, чор, біла, чорна фольга. Ось, ви можете обрати бажаний е, колір фольги і розміщення. Так само скрізь можна обирати розміщення. І друк білим. Так само можна обрати розміщення. Макет готовий, це означає, що ви його вже підготували. Макет від I M.FRAME – це те, що ми його підготуємо і покажемо вам на погодження. І також є макети, які вже заздалегідь з нами підготовлені, ви можете обрати будь-який варіант, тобто тут є всі макети, де об'єднано, так, все разом, або якісь тематичні.
А, тобто обрали, що ви там собі бажаєте, наприклад, сердечко, все, і рухаєтесь далі. Персоналізація корінця, тобто на корінці може бути е, щось розміщене, якийсь текст. Наприклад, ось в даному прикладі тут друк білим. Е, думаю, вам буде видно. Тобто е, ми можемо розмістити в будь-якому місці, де потрібно, текст. Так само ви його можете підготувати самостійно або е, прописати ідею, ми все зробимо. Тобто ви так само обираєте, чим, як саме буде нанесена, да, інформація, друк кольором, білим, друк плівкою, сліпе тиснення. Тобто всі ці варіанти так само доступні для корінця. Рухаємося далі. Брендування. Що це таке? Е, ну, відповідно, це опція більше для фотографів. Якщо, наприклад, у вас є ваш логотип, ви можете обрати, звісно, без брендування, або якщо треба забрендувати, тобто є варіант шильд з логотипом. Це так само нагадую, що їх десять кольорів металу, тобто ви можете собі поєднувати, ось так виглядає лого. На тильній стороні обкладинці ми переважно знизу розміщуємо логотип. Це може бути шильд з логотипом, так само може бути тиснення логотипу, так само ще може бути друк логотипу. Тобто е, і друк золотом, друк е, сріблом, це все так само доступно для брендування. Е, рухаємося з вами далі. Ось тут теж інформація про те, як, е, як саме, якого розміру логотип буде. Ну, відповідно, це все можна буде перечитати. Йдемо далі. ен еф сі-мітка. Що це таке? ен еф сі-мітка, ну, це, відповідно, ми можемо цю мітку розмістити в будь-якій частині книзі, наприклад, під логотипом, під шильдом, під друком. Що це таке? Це ви просто телефончиком прикладаєте телефон до, відповідно, місця ен еф сі-мітки, і вас автоматично телефон перенаправляє на дане посилання. Це може бути галер-, фотогалерея або це може бути сторінка фотографа, тобто будь-яке посилання ми можемо запрограмувати. Тобто це може бути відео і так далі. Це теж дуже цікава функція, яку дуже часто використовують для різних тематичних книг. Так, рухаємося далі. Варіанти оформлення книжного блоку. Це саме як починається у нас книга. Ось. Наприклад, у мене зараз в руках це книга, яка починається з форзацу, тобто цілого розвороту форзацу. Це варіант номер два – форзац з дизайнерського картону. У нас, бачите, великий вибір кольорів форзаців. Тобто так само ми можемо вам порекомендувати, який буде найкращий варіантом до вашої обраної обкладинки. Тобто, якщо вам потрібна якась консультація, ви звертайтесь, ми вам завжди раді все підсказати. Давайте одразу сформуємо такий варіант без форзацу. Так, відповідно, відкриваєте ваш перший розворот. Далі може бути приклад, показує форзац, калька, перший розворот. Да, це ось такий варіант. Тобто, що таке калька? Це напівпрозорий аркуш паперу. Ось він, бачите, ось так виглядає. Тобто, це при відкритті книги у вас йде форзац, калька, І ваш перший розворот. В книгах, хто верстає, одразу наперед кажу, що треба готувати повноцінний розворот, де у вас просто ліва частина не задрукована, пуста, а ось тут у вас фотографія, тобто цільний розворот. Як готується калька, у нас теж це все написано одразу на сайті. Тобто ви, якщо бажаєте, можете перечитати і побачити там, які є особливості. Тобто ось так виглядає калька і перший розворот, форзац, калька з паспорту на першому розвороті. Тобто, по суті, це все ось такий варіант, да? Як тут, тільки уявіть, що тут ще буде паспорту. Тобто от, калька і паспорту на першому розвороті. Так, і форзац. Ага, це був останній варіант, форзац, калька і паспорту на першому розвороті. Тобто це вже коли є все. Це ось як вам розказала в прикладі, а форзац з паспорту на першому розвороті – це ось такий варіант. Зараз це... Так, ага, тут теж у нас є калька. Ну, ось так. Уявіть, що тут кальки немає, ви відкриваєте, і у вас перший розворот з паспорту. Ось такий вид має. Так, рухаємося далі. Одразу, якщо є паспорту, є вибір і колір форзацу, і колір паспорту. Ви все це можете обрати на сайті. Далі розміщення, так? Якщо є фото в паспорту, ви, відповідно, на першому розвороті можете обрати, який варіант паспорту у вас буде. І так само зверстати перший розворот відповідно до е, вибраного вами, да, паспорту. Якщо це будемо робити ми, то відповідно ми це зробимо е, вже відповідно від вашого вибору. Так, як ви обрали, ми вже так підготуємо. Так, рухаємося далі. Чохол короб. Є варіант без чохла і короба, тобто буде просто книжечка, а можна додатково обрати чохол, наприклад. Є два кольори, світлий і темний чохол. Одразу вам показую. Тобто на, одразу буде чохол правильного розміру, да, для вашої книжечки світленький і ось такий велюровий темний чохол. Далі, Crystal Box. Показую приклад Crystal Box. Це ось такий, ось таке круте доповнення, так? І книжечка може бути в такому вигляді, да, стояти на поличці в Crystal Box, і може бути друк на Crystal Box. Друк чорним, друк білим, це вже на вибір, або без друку. Це дуже ефектно виглядає. Так, рухаємось далі. Футляр. Як виглядає футляр, показую. Ось наш футляр. Ось. Ось так книжечка дістається. Ось так. Тобто це теж дуже круто виглядає, можна зробити друк, можна обрати матеріал. Тобто це все ми можемо порекомендувати. Ось такий варіант теж може бути. Далі короб з дерев'яною основою. Так, це такий в мене великий зараз приклад буде, але зараз покажу. Це книжечка, бачите, тридцять на тридцять. Короб з дерев'яною основою, я думаю, вам видно.
І ось так я відкриваю. І ось тут у нас лежить книжечка. Тобто, я думаю, вам видно, стрічечкою піднімається. Тобто це вже дуже-дуже-дуже ефектно виглядає таке зберігання книжечки. Так, рухаємося далі. Е, короб в текстилі. Короб в текстилі може бути на магнітах такий короб, так? Ось тут в мене фотографія, але уявіть, що там всередині лежить книжечка. Або короб може бути ще на зав'язках. Тобто тут можна, бачите, короб зі стрічками вибір, або короб з клапаном. Ось у мене приклад – це короб з клапаном. А може бути зі стрічками, тут просто на зав'язочки стрічки. От, колір стрічки обираєте так само, що вам буде пасувати там до вашої книжечки. Короб з клапаном теж є вибір стрічки, це для підняття самої книги. Ось, я думаю, так, ми тут розібрали всі варіанти. Йдемо далі. Верстка книги. Що це таке? Це безпосередньо верстка, підготовка, так, самого макету. Тобто для того, щоб вийшло, вийшов такий результат, треба підготувати макет. І, відповідно, самостійна верстка означає, що ви самі так, самостійно підготуєте макет згідно наших технічних вимог, які є у нас на сайті. От ми вже з вами переходили, це розділ інформація, умови, технічні вимоги. І ось тут є у нас всі пункти. Кому цікаво, ви можете відкрити, почитати, якого розміру має бути розворот і так далі. Якщо верстка від I M Frame, це що означає? Що наші дизайнери підготують макет, і ми зробимо все згідно ваших побажань. Якщо ви обираєте цей пункт, вам треба натиснути, що ви погоджуєтесь з нашими вимогами, умовами, і ви маєте прикріпити посилання на ваші файли, тобто відповідно з яких ми зробимо макет. Далі верстка для фотографів. Це сервіс для учасників нашого ком'юніті, тобто це верстка з додатковою знижкою для фотографів. Тобто купон ви можете на знижечку примінити в кінці замовлення. А так само, от якщо ви обираєте верстку для фотографів, тобто це вже знижка додаткова йде, так? Тобто ви витрачаєте більше часу на творчість, а ми беремо на себе ось такі технічні всі моменти. Що це таке, ви бачите, от створити макет в Canva? Що це таке? Це якщо ви бажаєте створити макет самостійно, ми рекомендуємо вам створювати макет в будь-якій зручній для вас програмі, але можна, наприклад, скористатися безкоштовним конструктором Canva. Тобто тут розписана інструкція для тих, хто бажає сам підготувати даний макет. Далі подарункове пакування. Відповідно, ми можемо зробити гарне пакування книги. Якщо вона, наприклад, їде кудись на подаруночок, так, це такий варіант ви можете обрати, ми все зробимо. Також, якщо вам треба зняти відео продукції, відправити на якусь певну там, конкретну людину. Все-все це ви можете прописати в примітках до замовлення, якісь особливості, моменти. Ми на це все звертаємо увагу і оброблює менеджер, все це читає, і ми дослухаємося до всіх ваших побажань. Далі, що це таке дозвіл, дозвіл на публікацію фотографій? Ну, ми дуже любимо ділитися вашою творчістю, тобто нам подобається, як виглядає кінцевий продукт, і, звісно, ми хочемо сфотографувати, поділитися. Тобто ви можете натиснути, що ви даєте дозвіл, так, що ми можемо зробити фото вашої книжечки або будь-якої продукції. Або, на жаль, я не хочу, так? Тобто, відповідно, ми не будемо знімати і десь поширювати е, фотографії, як саме виглядає ваша книга. Про приміточки я сказала, тут ви можете все прописати. Далі два способи, як завантажити фото. Це завантажити файли на сайті, тобто одразу перетягнути ось це поле файли. Тут може бути і макет, і калька, і фотовставка, тобто будь-які файли, які потрібні нам для роботи. Або додати посилання, тобто або, або вам треба один варіант обрати і прикріпити сюди посилання на будь-який файлообмінник. Ось тут є перераховані, які, наприклад, ви можете використовувати. Тобто це все дуже просто. Ви прикріпляєте сюди готове посилання і вже перевіряємо. Давайте з вами на початок подивимося, що ми з вами замовляємо. Наприклад, класичну фотокнигу на картоні, розмір двадцять на двадцять, хай буде одинадцять розворотів, тип паперу от люстр хай буде, так. І от дивимося, чи всі параметри, всі кнопочки ми обрали. Ось, перевіряємо, якщо у нас все-все, як ми забажали, так, ми перевірили все так, як ми хочемо, тоді ми впевнено можемо натиснути е, «Додати в кошик». Ось тут підсумкова ціна, одразу ви бачите вартість, ну, тобто, відповідно, ви вже зрозуміли, так, що від зміни параметрів, кожного параметру змінюється і вартість фотокниги. Тобто ви можете тим самим підібрати на будь-який бюджет вашу книжечку. Часто нам пишуть, у мене є ось такий бюджет, допоможіть підібрати. І, звісно, ми підказуємо, який це може бути формат, які, яка кількість розворотів і так далі. І ще от згадалось мені кількість розворотів, як розрахувати кількість фотографій, яких потрібно нам надіслати, так? Якщо ми будемо готувати для вас верстку. Відповідно, на один розворот можна розмістити від одного фото, так, на весь розворот, а до кількох фотографій, тобто це колажі. Відповідно, ви можете орієнтовно обрати всі параметри, і якщо там щось в процесі буде змінюватись, так, кількість розворотів в ту чи іншу сторону, ми можемо перерахувати ваше замовлення і, відповідно, або повернути вам кошти частково, або ви доплачуєте за більшу кількість розворотів. Тобто все це можливо. Давайте з вами ось сформуємо далі замовлення, додати в кошик, пише «додано». Кошик у нас знаходиться зверху. Ви натискаєте на сам кошик, оформите замовлення, так?
Якщо у вас є ще якісь позиції, відповідно, ви по черзі додаєте все і одним замовленням оформлюєте вже всі бажані позиції. Тут ви в, в цій формі, якщо ви фотограф, так, ви можете зайти в свій аккаунт, щоб потім надалі слідкувати за своїм замовленням, або просто оформити так, не заходячи в свій профіль, так теж можна. Далі маємо, маєте купон знижки. Да? От якщо ви фотограф або співпрацюєте з нами на постійній основі, у вас є свій купон. Ось сюди його і треба ввести, щоб автоматично знижечка ваша примінилась. Далі ви заповнюєте дані, відповідно, все це дуже важливо, треба заповнити ім'я, прізвище, країну, телефон, адресу електронної пошти. Відповідно, доставка у нас новою поштою або самовивіз. Якщо це міжнародна доставка, тобто ми пропонуємо вам обрати самовивіз, але ось тут в примітках вказати повністю дані міжнародної доставки. От тут підсказочки є, ви просто дописуєте так, там потрібну інформацію і, відповідно, натискаєте ось самовивіз, обираєте терміновість, так, є у нас стандартний термін виробництва і термінове замовлення. Також терміни виробництва у нас є на сайті, терміни виробництва. Можете, комусь цікаво, там переглянути. І, відповідно, ви обираєте, наприклад, стандартне, обираєте галочку, що ви погоджуєтесь з нашими правилами. І, відповідно, я зараз не пишу, але якщо б в мене було все заповнено, я б тоді могла сміливо натиснути «Підтвердити» так, замовлення, і, відповідно, в мене б одразу б з'явилися б реквізити для оплати. Але паралельно вони ще падають на пошту, в яку ви вказали. Якщо замовлення е, йде на іншу людину, ви можете в примітках написати контактні дані або написати дані, куди має поїхати ваше замовлення. І також будь-які коментарі ви можете сюди дописати, ми все це читаємо і все беремо до уваги. Ось уявімо, що я натиснула «Оформити замовлення», і тоді, вже тільки тоді ми побачили його у нас в нашій системі. Ось такий, таке відео у нас вийшло з вами. Я думаю, це відео буде досить корисним. Тому якщо у вас залишились будь-які ще додаткові питання, ви пишіть, ми завжди з вами на зв'язочку і завжди раді вам допомогти. Всім пока, гарного дня!